Вінничанка Наталя Гнидюк виборола перше місце на Кубку України з жіночого бодібілдингу, що відбувся у Львові. Виснажливі тренування та обмежене харчування вже не лякають бікіністку. Але зізнається, це лише частина успіху.
Там все оцінюється: твій образ, твої волосся, твій позінг, твій макіяж, оцінюється все.
Пластика, грація і вміння себе показати відіграють не останню роль у виступі. Аби знайти власну формулу вдалого позування, Наталія займається з тренеркою онлайн.
Позування – це 50% твого результату. Якщо в тебе буде супер гарна форма, найкращі м'язи, і ти не зможеш їх гарно показати, ти не виграєш змагання. Я знімаю себе постійно на відео, дивлюсь свої помилки, висилаю відео своєму тренеру, вона виправляє мої помилки.
Чемпіонка виборола золото у ростовій номінації до 165 сантиметрів, а також срібло у віковій категорії 40+. Згодом Наталія планує спробувати свої сили у змаганнях між фітнес-мамами.